Під час хресної ходи співають, злунають церковні пісноспіви, як святкові, хрещення Господнє і Богоявлення, так і колядки.
Тобі поклонятися сонцю правди. І відкрилось поклоніння Святій Тройці, Богоголос за це про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим.
Христос охрещується! Вітаю, друзі! Води нашого Славутича, нашого Дніпра. Ось він, український Йордан.
І Святого Духа. Христос хрестився, зі святом вас!